У пунктах пропуску Львівської області спостерігається підвищене накопичення транспортних засобів. Інтенсивність руху зумовлена вихідними днями та початком осінніх канікул, а тривале очікування впровадженням нової системи Entry Exit System, яка фіксує перетин зовнішніх кордонів Шенгенської зони без проставлення штампів у паспортах. Ця система вже повністю функціонує в польських пунктах пропуску Медика та Корчова та у залізничному пункті пропуску Перемишль. На інших пунктах пропуску, що межують із Львівською областю, наразі працює у тестовому режимі. Під час першого в'їзду до країн Європейського Союзу після запуску цієї системи громадяни проходять розширену реєстрацію, що включає фотографування обличчя та зняття 4 відбитків пальців. Ця процедура застосовується для громадян віком від 12 років та потребує додаткового часу, що впливає на швидкість оформлення подорожуючих. Ця система стосуватиметься усіх громадян третіх країн, зокрема й України, які перетинають зовнішні кордони Шенгенської зони для короткострокового перебування до 90 днів протягом 180-денного періоду. Раніше Європейська комісія повідомила про поступове впровадження цієї системи. Прикордонні служби держав-членів EES запроваджуватимуть систему поетапно впродовж шестимісячного перехідного періоду. Зі свого боку, 7-й прикордонний карпатський загін тісно співпрацює з прикордонним відомством суміжної держави для координації дій та оперативного реагування на зміни, пов'язані із впровадженням нової системи. Нагадаємо, актуальну інформацію про ситуацію на кордоні можна відстежувати на офіційних сторінках Західне регіональне управління Державної прикордонної служби України, Західний кордон та 7-й прикордонний карпатський загін у Фейсбуці.